Не можна уксусом мити золото в домашніх умовах, тому що ми не знаємо, які в нас камені, м'які, не м'які, а м'які камені вступають в реакцію. І проба нижче 585 теж може вступити в реакцію з уксусом. І тоді може потемніти золото. Тому не рискуйте своїми прикрасами, а промийте їх просто в фейрі. І побачите результат. Дивіться, я ось помила і красота. Чистенькі, гарненькі, блискучі, і не треба йти до ювеліра. І коли ви купуєте золото собі, <laughs> звертайте увагу, я цьому ніколи не придавала значення, але оця паличка, вона должна бути трошки довша. Це або на вужче вушко, у мене виходить воно ширше, тож в мене дуже воно міцно, так, ой, як плотно, плотно дуже. А якби наче, ну, другі є такі гвоздики, вони довші і вони слабше ну, якби тримаються, але такі, якби є воздух туди заходить. А ці прям так, знаєте, як причепилися і сидять. Ну, це таке, це все досвід, нічого, будуть нові, будуть краще. А якщо ви бажаєте замовити ікру червоної чорної щуки, пишіть мені в особисті повідомлення.